Поперек найчастіше зустрічається серед запитів, як зняти біль у спині, тому що саме в попереку відбувається найбільше навантаження. Хребці, вони розташовані більш під кутом, і більше проблем зустрічається саме ззаду спини чи збоку. Спереду я за свою практику не зустрічав. Кільця фіброзні саме спереду вони товщі, ніж ззаду. І враховуючи те, що хребець поперекового відділу йде під кутом, то навантаження тут набагато більше йде, ніж на грудному чи шийному відділі. Що якісь різкі рухи, різко сіли, встали, щось підняли, нахилилися. Є велика вирогідність у людей, яких є проблеми, вони себе дуже некомфортно відчувають, тому що коли здавлюється фіброзне кільце хребцем вище і нижче, може бути і грижа, може бути і протрузія. Якщо вона починає цепляти нервовий корішок, то вам трішки не повезло і треба над цим працювати. Але може бути таке, що людина, яка є грижа чи протрузія, вона не буде його відчувати болі, тому що вона буде обходити нервовий корінець. І сьогодні я покажу вам декілька вправ, які можуть зняти навантаження з поперекового відділу. Ці вправи націлені, коли у вас іде гострий біль. Під час гострого білю в якому разі не можна використовувати різні фізичні навантаження, якийсь стіл чи якась поверхня, щоб вона була на висоті і ви могли ножки розслабити, звісити. Треба підвздошні кісточки і хрестець були розташовані нижче цієї поверхні. І ми таким чином розслабляємо, і під вагою ніжок іде декомпресія поперекового відділу. Ось зараз я покажу це на собі. Ми дякуємо нашій моделі. Розташовуємо кісточку на низ і таким чином розслабляємось. Можна трішки порухати одну іншу сторону. Що йде біль зліва, то ми рухаємося більше вгору. Піджимаємо себе коліно і таким чином можна лежати, скільки у вас дозволяє час. Лежимо, розслабляємося. Ми вкладаємо ножки в замочок і починаємо руками штовхати коліна, щоб наш хрестець як хвостик у риби. Це теж допомагає розслабити. Можна робити, скільки у вас дозволяє часу.